Привіт, котенятки! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні буде відео, яке ви ну дуже довго в мене просили. Сьогодні в нас макіяж буде Lorena Beauty на п'ятсот гривень.
Нарешті розважимося.
З магазину PROSTOR, а точніше на чотириста сімдесят сім гривень десять копійок. У нас тут багато роботи, тому погнали! І так, дивіться, я тут багатенько таки замовила цього разу, але старалася це робити дуже економно, тобто ми будемо пробувати зробити найдешевшими засобами нормальний макіяж.
Давай, давай.
Найдешевшими засобами саме Lorena Beauty. І то в цілому в нас все одно вийшло чотириста сімдесят сім гривень. Як би сильно я не намагалась там зекономити. Починаємо з тону. Перший засіб це у нас ось такий тональний кремчик Perfect Skin. Сьогодні в мене буде ось таке дзеркальце. Потихеньку входимо в фазу святкових макіяжів.
Оу.
До речі, пишіть, які святкові макіяжі ви б хотіли у цьому році. Я тональний взяла у відтінку нуль чотири, чесно, просто навмання, дивилась на сайті плюс-мінус, який же ж відтінок мені може підійти. І розподіляти буду прямо ручками. Ух, одразу кажу, густота в нього сильна, це дуже густий тональний крем. <laughs> Він круто перекриває, дивіться, він прям змінює відтінок шкіри. Так, ну, наче мені підходить, але він трішки білий. <laughs> Не сильно, не критично. Сподіваюсь, це можна буде розташувати. І дивіться, я його дуже багато нанесла. Потрібно було в рази менше. Тобто може вистачити прям однієї бубочки, щоб перекрити все обличчя.
Ого.
Я з цим брендом взагалі знайомлюся зараз вперше. Я нічого не купувала від бренду Lorena Beauty. Хоча в Prostor я багато всяких брендів пробувала, але от чомусь Lorena Beauty я ні разу не купувала. Не знаю чому, я на неї ніколи не звертала уваги. Тому мені буде зараз дуже цікаво разом з вами подивитися і протестувати усі ці засоби. Ну дивіться, це один шар. Я зараз трішечки прихворівша, і він ідеально, мені здається, приховав усі мої <laughs> синячки під очима. Хоча я не планувала, тому що в нас є ще консилер сюди, і вирівняв мій сірий відтінок шкіри. Відтінок світлуватий, але зараз на осінньо-зимній сезон, мені здається, буде ідеально. Тональний цей коштував сімдесят п'ять дев'яносто. Я думаю, що це дуже вдала ціна для такого тонального крему, враховуючи, що він дуже класно реально перекриває. Зараз він трішечки підсох і вже не так сильно відчувається на шкірі, бо перед цим він був прям таким жирнуватим. Мені навіть не хочеться його нанести ще раз. Тобто одного шару було цілком тут достатньо. Далі в мене йде ось такий коректор у вигляді ось такого олівчика. Я взяла у відтінку нуль три
Всі відтінки просто пальцем в небо. Тримайте кулачки, щоб вони були вдалими.
і наношу його ось так от під очі на центр. Ну, мені здається, нормально. Він трішки Має таку рожевинку. Я сподіваюся, що ми зараз його втушуємо в наш тональний крем і буде нормально. Добре, що він трішечки світліший, ніж тональний крем. Коректор завжди має бути на тон світліший, ніж тональний крем, для того, щоб вирівняти ось ці всякі нерівності і потемніння на шкірі. Текстура така кремова, добре розподіляється пальчиком. Зручно. Я люблю, коли продукти у форматі ось таких маркерів або олівців. Ви ж знаєте по моїй фломастерній підводці улюбленій. І у такому форматі зручно проходитись саме по якимось таким точковим місцям, де у вас є покрасніння, або якісь прищики, або якісь нерівності. Це дуже зручно і швидко. Бачите, тик-тик, і все, ми прибрали усі зони, які нам не подобалися. Ну, дивіться, два продукти і вже ідеально справилися з моїми банючками, захворівшими під очима. Консилер кремовий, його помітно під очима, він може проявити якісь ваші маленькі мімічні зморшки. Його потрібно, скоріш за все, фіксувати ще додатково пудрою, для того, щоб він нікуди не скатався протягом дня. Але в цілому досить непогано він справився зі своєю задачею. І коштував він п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Продукти намагалася знайти максимально бюджетними. Далі переходимо до контуру, і тут мене чекало малесеньке розчарування, коли приїхала посилка, тому що дивіться, що сталося з палеткою, яку я замовила, а вона просто розбилася по дорозі. Я не знаю, що сталося, чи це почта так, чи це просто таке пакування, чи це тому, що вона бюджетна, дешева ця палетка, і вона просто не витримала поїздки поштою.
Таке життя.
Але маємо, що маємо, чесно кажучи, я не знаю, як тепер оцінювати цей продукт, я не знаю, як його спробувати, тому що два відтінки просто перемішалися тепер між собою.
Пропало все.
Я все ж таки спробую <laughs> щось ним зробити. Не знаю, як вам навіть це показувати, тому що ну все висипеться. Його можна спробувати відновити, якщо ви знаєте, є такий лайфхак, ви можете залити це все спиртом, трошечки спресувати і, в принципі, має скріпитися продукт.
Oh, wow.
Це такий контур-кіт, він складався з трьох відтінків. Тут має бути скульптор, хайлайтер і румяшки. І, до речі, на секундочку, палетка ця коштувала сто вісім дев'яносто, тобто не така вже вона була і дешева. І я взяла нуль другий відтінок. Так, помалесенько відкриваємо. Ух, зсипаємо трішечки це все на бік. По всій хаті, <laughs> звичайно ж. Скульптор ми зможемо використати ось такі румяшки, хайлайтера, звичайно, ми втратили. І є пудра, не румяшки, тут була в нас пудра, румяна і хайлайтер.
Окей.
Румяна ми зможемо використати. Набрала. Ух, такий ніжненький доволі відтіночок. Як бачите, продукт сипучий. <laughs>
<laughs> Посипався добренько так, що тепер потрібно його скласти докупи буде.
Так, наноситься гарненько, розподіляється теж нормальненько, розташовується, в принципі, дає такий ніжний відтіночок. Звичайні рум'яна, нічого особливого. Я вибирала якраз такий відтінок, щоб він був у нас універсальним і підходив як скульптор і як рум'яна, тобто можна було трішки нанести і, в принципі, скули у нас є. Ну, якийсь отакий варіант він нам зробив. В принципі, нормально, <laughs> нічого особливого. Пудру я набрала пальцем і нанесу її якраз от під очі. Ми зафіксуємо з вами ось цей консилер, щоб він нікуди там не скатався у нас до кінця відео хоча б. Пудра нанеслася трішечки з хайлайтером подрібленим, але в принципі так баньки ще більше відображають світло <laughs> і стають менш помітними.
Кровосіся.
Ну а що, намагаємося знаходити щось позитивне навіть і в такій ситуації. І так само пальцем я набрала просто подріблений ось цей хайлайтер, нанесемо сюди. Ну такий, блискітки тут такі грубенькі, яскравий хайлайтер. В принципі, ми такі з вами любимо. Навіть розваленою палеткою ми змогли зробити з вами контуринг. І я одразу наношу ще під брівки трішки і у кутики. Дуже шкода, що так вийшло. В принципі, продукт був непоганий. Шкода, що я не змогла його повноцінно нормально використати і протестувати. Далі зробимо брівки, і в мене ось такий олівчик, самий простий стандартний олівець для брів, і я також взяла у нуль другому відтінку. Коштував він дешевше навіть як олівець з Аліку, він сімнадцять дев'яносто коштував, а олівець з Аліку був за двадцятку. Як і у всіх таких дерев'яних олівчиках, у нього на кришечці є ось така штучка, якою можна розчесати брівки. За сімнадцять дев'яносто я від нього чуда ніякого не очікую, абсолютно. Він такий тверденький, дивіться, наносить добре. Так, дуже він легко наносить продукт, тобто також можна зробити занадто темні брівки, а-ля дві тисячі шістнадцять, як минулого разу. Але ми вже вміємо справлятися з такими олівцями, тому я наношу лише на серединку і на хвостики, а далі отією щіточкою розтушуємо це все. Відтінок прям такий, дивіться, коричневий-коричневий, прям осінь. В принципі, під волосся моє підходить. І зараз спробуємо зробити з цього якусь форму. Я прям беру цю кришечку і ось просто так розчешу. І заодно продукт розподілиться по всім брівкам, по всім волосочкам, і волоски будуть у нас типу зачесані одразу. Такий лайфхак, як вийти з ситуації, коли у вас занадто навалює олівець для брів. І ось такі брівки у мене вийшло ним зробити. Не очікуйте від нього чуда, оцінюйте його реально на його вартість, на сімнадцять дев'яносто. Він не буде вам штрихувати брівки, він не буде робити їх натуральними, типу. Враховуйте цей момент, якщо ви берете такий олівець. Якщо ви хочете штриховані натуральні брівки, краще взяти автоматичний, який буде мати тонесенький аплікатор. Ось такі олівці для цього просто не призначені. Але профарбувати брівки, відтінити їх ними реально. Якщо хочете, я цим олівчиком можу вам зробити повноцінний весь макіяж.
Давайте.
Ми з вами такі відео дуже любимо.
І далі у нас іде палеточка для тіней, нуль другий номер, ось така.
<laughs> Випала кісточка. Складається з шести відтінків, ось таких красивих. Я старалась підібрати в осінній гамі їх. Тут є і матові відтінки, і сатинові. І така дуже приємна натуральна гама, навіть враховуючи ось цей зелений відтінок. І недаремно ця щіточка випала, можете одразу з ними прощатися, тому що це найбезтолковіша річ, яка може бути.
Whoa, whoa, hey, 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 hey!
Ними неможливо нафарбуватись нормально, просто неможливо. Вони вбирають в себе весь продукт і максимально нічого не наносять на око. Ми беремо нормальну пухнасту щіточку, одразу набираю ось цей темний коричневий, нічого видумувати не будемо. Відтінок трішки сипучий, подивимося зараз, як на оці буде. Палетка коштувала дев'яносто п'ять вісімдесят, навіть дешевше, ніж наша палетка контурингу, яка розвалилася.
Не знаю, реально, це дуже прикро.
Так.
Я затемняю ось так кутики, я роблю доволі таку стандартну схемку сьогодні, щоб кожен зміг повторити і зробити такий самий макіяж. Ось так наносимо, затемняємо і проходимося одразу в складочку. Як бачите, трішечки посипалося під око. Добре, що ми туди нанесли пудру, зможемо потім просто стряхнути їх звідти. В цілому наноситься непогано тіні, нормальної якості. Якби ще так сильно не сипалося, було б взагалі прекрасно, тому що наноситься пігмент досить добре, яскравенько. Набираю ось цей світлий і ним розтушовую наш темно-коричневий, щоб не було такого яскравого пігменту. Далі набираю ось цей світленький і наношу його в якості також хайлайтера, просто поверх того місця, де ми вже нанесли хайлайтер, але трішки переходжу на повіку. Далі набираю ось цей золотий жовтий і наношу його на центр повіки. Вийшов такий градієнт. Сатинові, до речі, наносяться краще, ніж матові.
Я здивований.
І доволі яскравий відтінок дають. І далі беремо ось цей зелений і наносимо на нижню повіку до серединки в якості яскравого такого акценту. А зелений прям вдалий, мені дуже подобається цей відтінок. І в нас залишився ще ось цей сірий, я не знаю, куди його примінити, тому дивіться, який він просто. Досить таки непоганий. Може, його ось сюди так додам.
Ну, щоб типу всіма намазюкатися.
Палетка досить непогана, навіть враховуючи те, що вона трошечки сипеться, з нею можна справитися. За її вартість за сто гривень, я думаю, дуже навіть добре. Плюс сама кольорова гама дуже класна, зараз на осінь, на зиму буде гарнесенько так нею ходити. Є усі базові потрібні відтінки для макіяжу на кожен день, і навіть вечірній варіант з нею можна зробити. Далі у нас іде олівчик для очей у відтінку нуль три, дерев'яний олівчик з такою ще й навіть пуховочкою внизу. Ну, такий коричневий, красивий наче відтінок. Подивимося, який буде на очах. Я сьогодні вирішила не брати підводку, я вирішила зробити стрілку такою розтушованою олівцем. І так, дивіться, він дуже твердий.
Huh?
Для ока реально він дуже твердий, трішки боляче ним робити стрілку. Ось тут нормально, а по повіці досить неприємно проводити. Можливо, його трішечки треба розпрацювати, і він буде краще наносити колір.
Ні.
Тому що ось так на руці наноситься непогано, але твердувати, як для очей.
Ми нанесли стрілочку з вами і розтушовуємо її прямо цим олівчиком. Ось так легенько. Також можна провести в серединці по слизовій. О, для слизової досить непоганий. Не відчувається, що він такий твердий. І ось такі стрілки у нас вийшли на кожен день. Такі коричневі розтушовані стрілки просто ідеально. В принципі, справитись з цим олівцем можна, але він реально дуже твердий. Будьте з ним обережні. Коштував він ще дешевше, ніж олівець для брів, взагалі шістнадцять тридцять.
Oh, wow!
Я думаю, це досить непогано все одно за шістнадцять тридцять зробити такі стрілки, профарбувати очі. Класно. Ну а далі у нас іде туш, ось таку я взяла. Magic Volume. Туш коштувала шістдесят два п'ятдесят і в неї ось така щіточка силіконова з такими зубчиками, трішечки вигнута. Судячи з форми, має добре профарбувати.
Побачимо.
Чи буде якийсь волум подовження від неї, чи ні. Поки що наноситься нормально, не навалює, тому що зазвичай, коли новенькі туші, вони навалюють трішки продукту забагато. Перший шар. Звичайно, ми нашаруємо ще. Щіточка зручна, я силіконові щіточки люблю. Нижні віки теж зручно профарбувати нею. І це у нас два шари. Ну, досить непогано. Якогось дива не сталося, вони не мега якісь об'ємні стали, просто звичайні профарбовані війки. За шістдесят гривень непогано. Такий макіяж очей у нас сьогодні вийшов. Що скажете, як вам?
Нормально.
А ми переходимо до губ. Я взяла ось таку помаду Satin Lips у відтінку нуль сім. Теж такий осінній яскравий відтіночок. Я думала, буде дуже гармонійно виглядати з нашими тінями. Помада коштувала тридцять дев'ять дев'яносто. Олівчика я не брала, тому що, в принципі, в неї класний зручний зріз. Я думаю, що буде легко зробити нею губки. М-м, має приємний такий аромат. М-м. Це звичайна кремова помада, нічого особливого вона не має, але має досить красивий відтінок. Прям ковзає на губах. Колір наноситься добре, вона комфортна, приємна, така жирненька. Ось такі губки з нею вийшли. Що скажете, як вам? Відтінок теж мені зараз дуже подобається. На осінь буде просто ідеально. І навіть на зиму буде яскравий такий акцент. Ось такий макіяж у нас вийшов Lorena Beauty за чотириста сімдесят сім гривень.
Вийшло навіть дешевше, ніж ми фарбувалися з Аліком.
Що скажете, як вам результат? Мені здається, знайомство з брендом пройшло досить успішно. Засоби доволі класні, враховуючи їхню вартість, тобто і бюджетно, і нормально по якості. І зробити якийсь цікавий макіяж осінній з ними можна, навіть олівцем за шістнадцять гривень. Пишіть свої враження, хто вже пробував цей бренд, напишіть свої фаворити, можливо, мені варто було спробувати, може, щось інше у них. На яку суму фарбуємося наступного разу, в якому магазині. І я вже чекаю від вас святкові ідейки для макіяжу, що б ви хотіли бачити, тому що так вже потрошечки-потрошечки новий рік до нас підкрадується. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!